Друзі, усім вітання! Цього літнього сезону я вирішила зв'язати ще одну сумку гачком з окремих елементів. Тому запрошую на новий відеоогляд. Нещодавно на свій канал я додала відео процесу в'язання білої сумки з двох шестикутників та одного квадрату. В результаті у мене вийшла досить проста та цікава модель сумки. Вона дуже зручна та практична. А також на свій сайт knithub.com.ua я додала детальний опис по в'язанню саме білої сумочки, всі необхідні схеми, а також фото робочого процесу. По цій блакитній сумці, по цій новій сумці я також зроблю окремий допис, і вся необхідна інформація буде на в'язальному сайті knithub.com.ua. Посилання на цей в'язальний сайт я залишу, як завжди, в інфобоксі під відео. Заходьте та в'яжіть разом зі мною. А зараз давайте перейдемо на огляд майбутньої нової блакитної сумки, яка буде складатися з двох прямокутників, зв'язаних гачком. Як бачите, один прямокутник у мене майже готовий, ось він перед вами, таке цупке гарне полотно. Другий прямокутник ми розпочнемо в'язати разом. Які будуть загальні витрати пряжі, поки що сказати не можу, але для сумки середнього розміру це буде близько 200-250 грамів. А все залежить, звичайно ж, від бажаної і ширини, і висоти готової вашої сумки. Ну і, звичайно ж, від товщини пряжі. Давайте вам розкажу про пряжу, з якої в'язала чи розпочала в'язати саме я. На жаль, назви пряжі я не знаю, тому що це пряжа, яку я замовляла на стоці, і етикетки не було. Єдине, що можу сказати, що тут метраж 250 метрів в 100 грамах, і це 100% бавовна. Ця пряжа тоньша, ніж я в'язала попередню білу сумочку з акрилу, але вона в полотні набагато цупкіша і краще тримає форму. Гачок при цьому я використовую 2,75. Пряжа у вигляді шнурочка, сплетеного шнурочка і досить-досить цупка. В мене є трошки більше 200 грамів, якщо я правильно пам'ятаю, мабуть, 230 грамів, щось таке. І я буду в'язати сумку, виходячи саме з ось цієї кількості пряжі. Вже яка в мене вона вийде, така вже й буде. Наразі в мене зв'язана лише одна деталь для моєї сумки, лише один прямокутник. По колу я відв'язала 13 рядочків стовпчиком з одним накидом, а вірніше я в'язала патентним стовпчиком. Зараз це все вам покажу на прикладі другого прямокутника. Цей прямокутник я розпочала в'язати з більшого моточка, ще трішечки, бачите, в мене залишилося, і вага зараз ось цієї однієї деталі 100 грамів. Далі я хочу зв'язати ще другий прямокутник, повністю буду використовувати пряжу на два прямокутника, щоб вив'язати її повністю. Лише Залишу трішечки пряжі для того, щоб з'єднати два прямокутника в єдине полотно і для того, щоб пришити ручку, готову ручку. Ручку я замовляла в магазині фурнітури. Вив'язувати я тут не буду, так як в попередній моделі. В білій сумці ми плели шнури, а потім вже зі шнурів я виплітала у вигляді косички ручку. Тут в мене пряжі, в принципі, недостатньо для таких варіацій, тому я вирішила замовити, купити ручки. На жаль, не знайшла того кольору, який я би хотіла. Я хотіла сюди ручку темно-синього кольору або темно-блакитного кольору. На жаль, поки що я знайшла ось такі ручки, ось така форма ручки, дуже класна. Ось так вона буде виглядати. І сюди треба буде теж трішечки пряжі для того, щоб пришити ось цю ручку. Ось тут три таких шва з ниточки. Ось тут один, потім другий шовчик і третій. І ось така ручка у мене буде для ось цієї сумки. Якщо буде можливість замінити на ручку більш світлішу, бажаного кольору, так, як я вже сказала, синього або блакитного, то, звичайно ж, я пізніше це зроблю. Але поки що будуть ось ці ручки. Тепер хочу сказати параметри мого прямокутника. Вага його 100 грамів, ширина, так, зараз точно скажу, 33,5 см. Висота цього прямокутника на 13 рядочків по колу 27 см висота прямокутника. Тож, давайте розпочнемо в'язання другого прямокутника. Для початку нам потрібно набрати ланцюжок з повітряних петель. Я набираю 16 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Далі виконую ще 3 петлі підйому, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Далі в четверту петлю від першої починаємо рахувати вниз, в четверту петлю виконую перший стовпчик з одним накидом або патентний стовпчик, який пров'язується в 3 прийоми, так само, як і звичайний стовпчик з одним накидом. Тобто пров'язується одна петля, далі дві петлі на гачку і знову ж дві петлі на гачку. Ось таким чином. Далі в кожну петлю, повітряну петлю нашого ланцюжка виконуємо по одному стовпчику з одним накидом, окрім останньої петлі. В останню петлю ми будемо пров'язувати значно більше стовпчиків, і я вам зараз про це розкажу і покажу. Виконуємо в кожну повітряну петлю ланцюжка початкового рядка по одному стовпчику з одним накидом.
Ось так це виглядає. Накид на гачок. Вводимо гачок в наступну повітряну петлю та виконую стовпчик з одним накидом або патентний стовпчик. Накид та виконуємо стовпчик з одним накидом. Продовжуємо до кінця рядка. В кінці першого рядка в першу повітряну петлю нашого початкового ланцюжка ми пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Так, один та другий. І, по суті, у нас готова одна сторона нашого прямокутника. Зараз у мене 18 стовпчиків з одним накидом, включаючи 3 повітряні петлі, які заміняють нам один перший стовпчик з одним накидом. Так, ось таким чином це виглядає. Далі починаємо формувати перший куточок нашого прямокутника. Виконуємо дві повітряні петлі. Далі, в першу ж петлю, знову ж нашого початкового ланцюжка, ми виконуємо знову 3 стовпчики з одним накидом. Групу з 3 стовпчиків. 1, 2, 3. І тим самим формуємо другу сторону нашого прямокутника. Так, ось так це виглядає. Дивіться. Перша сторона прямокутника, перший куточок з двох петель, з двох повітряних петель, арочка. Далі друга сторона прямокутника – це група з трьох стовпчиків. Далі починаємо формувати другий куточок. Так само пров'язуємо дві повітряні петлі. 1, 2. І далі в першу ж повітряну петлю нашого початкового ланцюжка пров'язуємо ще два стовпчика з одним накидом і розпочинаємо тим самим формувати нашу третю сторону прямокутника. Так, два стовпчика в першу повітряну петлю пров'язали. Далі в наступну повітряну петлю початкового нашого рядка, нашого ланцюжка, пров'язуємо по одному стовпчику з одним накидом. Вводимо гачок і пров'язуємо. Цих стовпчиків має бути теж 18, тому що в останню повітряну петлю ми пров'яжемо 2 стовпчика. В першу повітряну 2 стовпчика і в останню повітряну петлю ланцюжка ми пров'яжемо 2 стовпчика. Ось так виглядає наш елемент, коли ми пров'язали третю сторону прямокутника. Вона складається з 18 стовпчиків з одним накидом. В першу та останню повітряні петлі ми пров'язали по 2 стовпчика з одним накидом. Далі розпочинаємо формування третього куточка прямокутника. Точнісінько так само, як ми формували перший та другий куточок. Виконуємо дві повітряні петлі.
Далі формуємо групу з трьох стовпчиків з одним накидом в останню повітряну петлю, і тим самим ми з вами сформуємо четверту сторону прямокутника. Пров'язуємо перший стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. Далі формуємо четвертий куточок і закриваємо тим самим наш перший рядочок, тобто з'єднуємо початок та кінець рядка. Яким чином? Пров'язуємо одну повітряну петлю, далі накид на гачок, вводимо гачок в третю петлю підйому на початку рядка, витягуємо петлю з робочої нитки і тепер усі три петлі ми пров'язуємо разом. Ось таким чином. Все, ми сформували 4 сторони прямокутника та 4 кута нашого прямокутника. Далі будемо в'язати по колу і розширяти, збільшувати наше полотно. Яким чином? На початку рядка ми виконуємо завжди, на початку кожного рядка 3 петлі підйому. Далі накид на гачок і під арочку з повітряних петель або під арочку, в даному випадку, з'єднувального стовпчика початку та кінця рядка, ми виконуємо перший стовпчик з одним накидом. Далі, у вершини усіх наших стовпчиків попереднього рядка ми будемо виконувати по одному стовпчику з одним накидом. Ці стовпчики можна пров'язувати, вводячи гачок або під дві напівпетлі, або за крайню напівпетлю. Я буду пров'язувати за крайню напівпетлю. Тобто ось таким чином. Бачите? Захоплюю крайню напівпетлю, витягую петлю з робочої ниточки та пров'язую патентний стовпчик. Ще раз показую. Накид на гачок. Вводимо гачок за крайню чи під крайню напівпетлю та виконую стовпчик. І так далі. Продовжуємо по всій стороні прямокутничка, і в куточку я покажу, як робити розширення нашого полотна. Виконала по одному стовпчику у вершини усіх стовпчиків попереднього рядка і дійшла до наступного куточка мого прямокутника. Під арочку з повітряних петель виконуємо два стовпчика з одним накидом. 1, 2. Далі дві повітряні петлі і ще раз два стовпчика з одним накидом. 1, 2.
Далі у нас далі продовжується наш рядочок і група з трьох стовпчиків з одним накидом попереднього рядка. Знову ж, під напівпетлю, одну крайню напівпетлю кожного стовпчика, вершини кожного стовпчика виконуємо по одному стовпчику з одним накидом. Розширення полотна ми виконуємо тільки в куточках, тільки під арочки з повітряних петель. Так, далі. Знову ж куточок нашого прямокутника і знову будемо виконувати розширення нашого полотна. Пров'язуємо спочатку два стовпчика з одним накидом під арочку з двох повітряних петель. Далі дві повітряні петлі, знову формуємо куточок. І знову ж під арочку з двох повітряних петель виконуємо два стовпчики з одним накидом. Далі формуємо наступну сторону нашого прямокутника та в вершинки стовпчиків попереднього рядка виконуємо по одному стовпчику з одним накидом, підхоплюючи крайню напівпетлю. І зараз покажу, як виглядає вже наш елемент. Так, дивіться. Відразу ж видно, як формується наш прямокутник. Продовжуємо в'язати таким чином другий рядочок нашого прямокутника. В кінці рядка знову ж таке саме з'єднання будемо виконувати, як і в кінці першого рядка. Ось так виглядає мій прямокутник після пров'язування другого рядка. Ось таким чином. Вже чітко видно, що це прямокутник. Тепер мені потрібно з'єднати початок та кінець рядка точнісінько так само, як і в першому рядку. Для цього ми виконуємо спочатку повітряну петлю, далі накид на гачок, далі гачок вводимо в третю петлю підйому або під одну напівпетлю, або під дві напівпетлі. Витягуємо нову петлю з робочої ниточки і тепер усі три петлі на гачку ми пров'язуємо разом. Все, сформували четвертий куточок та нову арочку. Тепер продовжимо в'язати наш прямокутник точнісінько так само. Третій рядочок розпочинаємо з трьох петель підйому. Далі накид на гачок під арочку, під четвертий куточок ми пров'язуємо один стовпчик з одним накидом.
Далі накид на гачок і пров'язуємо у вершини кожного стовпчика попереднього рядка, тобто другого рядка, пров'язуємо в кожну вершинку по одному стовпчику з одним накидом. Я підхоплюю крайню напівпетлю, одну напівпетлю і пров'язую свої стовпчики. І так по колу ми продовжуємо в'язати наш прямокутник. Прямокутник може бути будь-якого розміру, так, будь-якої ширини, будь-якої довжини. Все залежить від кількості тієї пряжі, яка у вас є для даного виробу. Ну і, звичайно ж, все залежить від бажаного розміру готового виробу, тобто вашої сумки. Так, все, продовжуємо в'язати. Все те ж саме ми робимо і третій рядочок, і четвертий рядочок, в'яжемо по колу, формуємо куточки і в'яжемо наш прямокутник. Коли два прямокутника буде вже готово, ми будемо їх з'єднувати між собою. Як з'єднувати такі елементи гачком, я показувала в попередньому відео білої сумочки. Ми з'єднували з вами шестикутники та квадрат. Цих два елемента, цих два прямокутника буду з'єднувати точно так само, як по тому самому принципу, як і в білій сумці. Елементи шестикутника та квадрата. Це все покажу трішечки пізніше. За декілька годин я вже маю два прямокутники. Вив'язала майже усю пряжу. Залишила трішки лише для того, щоб з'єднати два прямокутники в єдине полотно моєї сумки. І трішечки пряжі для того, щоб приєднати ручки до полотна сумки. Так, зараз параметри моїх елементів. Ширина прямокутника 36 см, висота прямокутника 29 см. Вага кожного прямокутника близько 112 грамів. Ну і трішки потрібно ще пряжі для того, щоб їх з'єднати та приєднати ручки, пришити наші ручки. Тепер, коли вже готові два прямокутники, ми будемо їх зараз з'єднувати за допомогою гачка в єдине полотно. Будемо підхоплювати напівпетлі наших вершинок стовпчиків останнього рядочку. До речі, в кожному прямокутнику у мене зараз по 14 рядочків по колу, зв'язаних стовпчиками з одним накидом. Патентні у мене стовпчики. Я дов'язала перший свій прямокутник, ще один рядочок, було 13, я дов'язала ще один рядочок, вже тепер 14, ну і відповідно другий прямокутник теж 14 рядочків. Все, переходимо до з'єднування цих елементів в єдине полотно.
Два елементи розкладаємо таким чином, щоб нам було з ними зручно працювати. При цьому робоча нитка в мене йде від прямокутника, який лежить праворуч. І зараз ми починаємо перший крок. Нам необхідно з'єднати наші куточки двох прямокутників, які оце зараз знаходяться в мене знизу. Для цього гачок вводимо в куточок під арочку з повітряних петель. Так, ось таким чином зверху донизу. Далі підхоплюємо робочу нитку і протягуємо через петлю на гачку. Далі будемо підхоплювати на півпетлі наші вершини кожного із стовпчиків останнього рядка з кожної сторони, з кожної із сторін по одній напівпетлі. Підхоплюємо з правої сторони на півпетлю, далі з лівої сторони на півпетлю. Тепер три петлі на гачку пров'язуємо разом. Далі те ж саме повторюємо. З правої сторони підхоплюємо на півпетлю, з лівої сторони на півпетлю наступної вершина стовпчика попереднього рядка чи останнього рядка. І всі три петлі пров'язуємо разом. І знову ж повторюємо. Праворуч, ліворуч, три петлі на гачку пров'язуємо разом. І так далі продовжуємо з'єднувати три сторони нашого прямокутника. Виходить дуже гарний ланцюжок у вигляді косички. Цей ланцюжок ми вже з вами прокладали, я вам показувала в попередній моїй сумці білого кольору. Там ми з'єднували шестикутники та квадрат. Ось таким чином виглядає це з'єднання. Зараз покажу ближче. Ось так. Ось такий ланцюжок у вигляді косички буде по всьому краю нашої сумки. І з виворітної сторони теж дуже гарно та акуратно. Продовжуємо з'єднання.
Ось так виглядає полотно моєї сумки після з'єднання двох елементів. Нижня частина, бокові частини, одна, друга сторона. І лишилось приєднати ручки. Ось таким чином вони будуть виглядати. Тут хвостики з виворітної сторони. Зараз відріжу, заховаю. І ось так буде виглядати моя сумка.